Всім привіт! А сьогодні ми зробимо огляд екшн-фігурки Albedo, однієї з найшикарніших героїнь аніме Overlord. Вона є начальницею стражів Великого Назаріка, дуже витончена та красива. А от чи змогла ця фігурка передати всю її чарівність? Давайте розбиратись. Перш за все, давайте звернемо увагу на її крила. На жаль, тут одразу помітні недоліки, є залишки облоя, це зайві шматочки пластику, які явно залишились після виробництва. Крила пофарбовані в чисто чорний колір, що робить їх дещо одноманітними і менш деталізованими. Їм явно не вистачає гри світла або якихось додаткових відтінків, щоб виглядати виразніше. Так, перейдемо до волосся. Тут одразу впадають в очі кілька проблем. Видно шви стиків форм і сліди відливок, особливо на кінцях пасм. Також можна помітити недоліки фарбування. Здається, що фарба нанесена аерографом, але без особливої уваги до деталей. Це додає дешевизни загальному вигляду, якось так. Шви також видно і на інших частинах фігурки, зокрема на ногах, плечах та ось навіть на голові. Це звичайна проблема масового виробництва. Але тут вони занадто помітні. Такі деталі значно впливають на загальне враження. Так, далі одяг. Загальний вигляд наряду досить стильний, але, на жаль, тут також є явні проблеми. Наприклад, пояс пофарбований неакуратно, і це Помітно навіть на відстані. Панчохи виглядають дуже дешево, фарба нанесена нерівномірно і без об'ємного ефекту. Деякі бантики настільки дивно закріплені, що здається, ніби вони просто висять у повітрі. Обличчя фігурки, мабуть, найсуперечливіша частина. Очі намальовані досить дивно, і це трохи псує загальне враження. Але є і плюси. Форма обличчя гарно виконана. Це, мені здається, рятує ситуацію. Загалом ця фігурка Albedo залишає змішані враження. З одного боку, її образ і силует передають характер персонажа, але технічні недоліки, такі як шви, облой, неякісне фарбування, значно знижують її вартість як колекційного екземпляра. Для фанатів Overlord вона може стати цікавим доповненням до колекції, але якщо ви шукаєте щось дійсно якісне, ця фігурка, на жаль, не виправдає очікувань. Ну, що ж, дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей!